Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. США найближчим часом офіційно повідомлять Україну про дозвіл використовувати балістичні ракети ATACMS по території РФ. Про це повідомляє видання The Warzone з посиланням на голову Комітету Палати представників у закордонних справах. Наразі відповідне рішення від уряду США має офіційно озвучити держсекретар США Ентоні Блінкен, що дозволить Україні використовувати ракети ATACMS по території Росії. Блінкен разом зі своїм колегою, міністром закордонних справ Сполученого Королівства Девідом Лемі, має відвідати Київ, щоб офіційно повідомити про це президенту Зеленському. Я розмовляв із Блінкеном 2 дні тому, і він їде зі своїм колегою з Великої Британії до Києва, щоб по суті повідомити їм, що вони дозволять використовувати ATACMS проти Росії, сказав Майкл Маккол, голова комітету Палати представників у закордонних справах. Нагадаємо, що наразі адміністрація президента США Джо Байдена заборонила Україні використовувати американські балістичні ракети по території Росії. Попри заборону, багато представників уряду США не задоволені цим рішенням і постійно оскаржують його, аби такий дозвіл був наданий Україні. Окрім цього, питання дозволу на використання британських крилатих ракет Storm Shadow також залежить від політичної волі США, оскільки обидві країни постійно координують свої дії, щоб уникнути ескалації. Ми надаємо військову допомогу, щоб підтримати чітке право України на самооборону від незаконних нападів Росії відповідно до міжнародного гуманітарного права. Ми чітко розуміємо, що обладнання, надане Великою Британією, призначене для захисту України, зазначили у Міністерстві оборони України. У разі надання дозволу на використання балістичних ракет ATACMS по території Росії, Україна зможе завдавати ударів у глиб території на понад 300 кілометрів, що підірве можливості РФ щодо розміщення військ поблизу кордону та на незначних відстанях від нього. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.